І чи по заяву наших можновладців о, очікувати зменшення часу відключень? А нам о, ну, не потрібно навіть на це мати надії. Тому що наші можновладці кажуть, що ситуація більше критична буде в липні. Тобто, якщо у нас зараз почти по 67 відключення, то ми очевидно, будемо очікувати відключення в липні по 10 годин. Чим це пов'язано? Це пов'язано з втратою генерації. тому не просто втратою, а м -м, втратою додаткової. Яка ось, якщо там місяць тому назад називали цифри Міненерго, 8 гіават втрачено маневрової потужності, то остання заява представників Євросоюзу: що Україна вже втратила 9,8 потужності після останнього обстрілу. Українських потужностей гідроелектростанцій, тому в нас немає генерації. Ми угу. не можемо забезпечити а, максимально імпортом, покрити наші а, і, наші потреби. І на сьогодні ситуація виглядає так, що просто фізично немає чим, а, немає що дати в мережу для того, щоб а, покрити всі потреби а, в Україні. А повернення з ремонту цих двох енергоблоків, які власне на цьому тижні були відправлені на ремонт, вони не знаю, після повернення трохи не покращать ситуацію з дефіцитом електроенергії. Ну, по-перше, ці два, два блоки атомних станцій будуть повернені а не раніше. Я думаю, кінця серпня. Тобто, ну ситуація десь вирівняється на вересень місяці. Я думаю, в вересні ми навіть щось спробуємо. Більше дати мережу, можливо, навіть якісь перетоки будуть а до цього періоду ситуація не зміниться. Тому в вересні так ситуація покращиться. до вересня. Я думаю, ситуація буде така сама з відключенням по 6-8 годин.